Тому що ми дуже часто дивимося на колег на ринку, але це може обмежувати, коли ми дивимося ширше на приклади з інших ніш. Це розвиває ось цю таку надивленість з точки зору маркетингу і реклами. І я от, коли готувалася, то знайшла, наприклад, приклад компанії кулінарної, яка перетворила кулінарні невдачі на досвід. Тобто вони зробили маркетингову кампанію, коли вони ділилися реальними фотками від їхніх клієнтів згорілих пирогів, там невдалих експериментів на кухні. Відповідно, потім це дуже завірусилося, люди цим ділилися, бо зазвичай в рекламі це не використовується. Я подумала, як це можна в нашій ніші адаптувати, наприклад, попросити студентів поділитися якимись своїми історіями помилок в англійській, які там, наприклад, дуже смішні і десь якісь незручні ситуації їх, наприклад, ставили. І теж можна з цього зробити там маркетингову кампанію, реально це рекламувати і показувати, що помилки – це частина навчального шляху, та, це нічого страшного. Це як от якийсь такий конкретний момент. Так само, наприклад, кейс був від Burger King компанії, вони зробили відеодзвінки від породіль в роддомі, які от тільки народили, і вони записували відеозвернення, відеорекламу, як вони замовляють собі Burger King прямо туди в лікарню. І це теж дуже завірусилось. І я прям так надихнулася цією рекламною кампанією, думаю, блін, ну от в нас таке буває викладачів, що наші учні проводять уроки з дуже несподіваних місць. От у вас таке було, що, наприклад, проводить учень урок з машини і, наприклад, десь виїхав на горб міста, тому що не ловить інтернет, бо нема світла, а він зловив на тому горбу інтернет. Це реально приклад з нашої школи.